Я боєць двадцять першого батальйону окремого спецпризначення «Президентський полк».
У грудні минулого року під час виконання бойових завдань Ігор отримав кульове поранення правої гомілки. Після лікування знову повернувся на фронт. Проте в травні, захищаючи кордони нашої держави на Бахмутському напрямку, уламок ворожого снаряду потрапив йому в голову. Зараз чоловік проходить реабілітацію в Чернігівській міській лікарні номер чотири за допомогою сучасного медичного обладнання.
Ми отримали це обладнання в співпраці. Є така організація «Благодійний фонд «Пацієнти України». Ми з ними співпрацюємо з травня двадцять другого року. Це обладнання все робить для того, щоб наші пацієнти могли ходити, могли себе обслуговувати, бо реабілітація, перш за все, це робота з пацієнтами, з тими, у кого є обмеження життєдіяльності і функціонування.
Процес реабілітації Ігоря буде тривалим, розповідає фізична терапевтиня Ольга Охріменко. Проте вже зараз вона бачить результати. Ба більше, у вільний від лікування час чоловік активно займається спортом, тому що прагне якомога швидше одужати і повернутися до улюбленої справи – футболу.
Основа відновлення фізичної терапії полягає в командній роботі, в якій, окрім спеціалістів, дуже велике значення мають родичі, які мають нести позитивний вплив, бо бувають такі, які навпаки заважають цьому процесу, і однозначно це самі пацієнти. Якщо вони мотивовані, налаштовані на успіх, як ми бачимо у Ігоря, що він хоче ще тренувати діток, то зазвичай в таких пацієнтів все виходить добре відновлюватись, і вони повертаються до нормального життя.
Для реабілітації як і військових, що відновлюються після травм і поранень, так і цивільних, у лікарні обладнали два поверхи, де розмістили більше тридцяти одиниць медичного обладнання. Також у лікарні функціонують кабінети, де фахівці займаються розвитком м'язів рук, аби пацієнти могли самостійно виконувати базові потреби.
Наразі ми займаємося з пацієнтом ерготерапією. Це маса для ерготерапії, вона використовується для збільшення сили м'язів кисті і пальців. І для координації, якщо там якісь маленькі, дрібні предмети, то для е, малої моторики.
Завідувачка неврологічним відділенням зазначає, для них важливо, аби навіть найбільш складні пацієнти, які внаслідок травм прикуті до ліжка, знову самостійно ходили. Чоловік Лариси Жукової після кульового поранення лікується вже п'ять місяців. За словами жінки, лише зараз вони відчули прогрес, почавши реабілітацію на сучасному обладнанні в цій лікарні.
Результати дуже гарні. Сюди ми приїхали, нас привезли на каталки, а зараз, як ви побачили, він вже пішов з палкою. І, і у логопеда є прогрес, ну, в усіх напрямках є прогрес.
За словами Лариси Кадіної, відділення може прийняти на реабілітацію одночасно до сорока пацієнтів. Загалом за шість місяців дві тисячі двадцять третього року спеціалісти надали реабілітаційну допомогу понад п'ятистам пацієнтам, з яких сто двадцять військових.